Хлопчик, я щойно почув. У шостій серії у нас був стрибок у часі та зміна акторів, і це було наче другий пілот.
Принцесо, королева попросила, щоб дитину принесли до неї. Негайно.
Епізод 6 був одним із великих стрибків для нас, тому що ви не тільки перестрибуєте на 10 років у часі, але ви переглядаєте, ви переробляєте шоу посередині.
Продовжуйте намагатись, сер Лейнор. Рано чи пізно ви отримаєте схожого на вас. Треба вірити, що честь і порядність врешті переможуть.
Після того, як Крістону Коулу розбили серце, він знайшов нову музу в Алісенті. Його відданість повністю змінилася, тому що Алісент витягла його в той момент, коли він був найнижчим, і тепер він присягнув їй. Вона каже йому, ми повинні робити те, що правильно, і залишатися на боці праведності. Він сприймає це як причину та привід, щоб якомога більше викрити поступки Рейніри, і Крістон Коул не може втриматися. Ваш інтерес до навчання принца досить незвичайний, командоре. Більшість чоловіків мали б таку прихильність лише до кузена. Можливо, брата? Або сина? Крістона Коула не було там, щоб дати відсіч. Обґрунтування Крістона Коула таке, якщо я зможу підштовхнути цього хлопця до бійки. Ану скажи це ще раз! Це доказ. Повтори! Так і думав. Ти зробив нас відкритими для звинувачень у ще бридкішій зраді. Це просочувалося протягом тривалого часу. Тиск, під яким перебуває Рейніра, і здається, нарешті вона дійшла до точки, коли брехня стає надто важкою. Люди мають очі, хлопче.
Вона живе кількома брехнями одночасно, вважаючи, що це зійде їй з рук, і зрештою ніхто в це не вірить. Коли Візеріс називає свого спадкоємця, це приходить із розумінням того, що їй доведеться змінитись, але ця інформація так і не була отримана, і тому поведінка, яку вона мала раніше, раптом зустрічається зовсім по-іншому. Зачекайте. Мій син Джейкеріс успадкує залізний трон після мене. Я пропоную заручити його з вашою донькою Геленою. Хай панують разом. За її батька точиться якась територіальна війна. Є бажання бути всередині сім'ї, від якого вона не може відмовитися.
Дуже розумна пропозиція.
Цей страх поганого самопочуття, яке Алісента нагодовує її батькові, дуже присутній. Воно сидить на ній, і це те, що наразі прив'язує її до королівської гавані та не дозволяє їй виїхати.
Деймон намагався усунути себе від політики Вестероса та піти жити за море в місце, де не можна вплинути на нього та перекрутити його так, як завжди робилося, коли він був удома. Тост за Ейгона Завойовника! Він живе розкішним життям і робить все, що хоче.
Ми начебто візуалізуємо цю послідовність як короткометражний фільм, який буде самостійним, тобто шлюб, який повільно розпадається в нікуди. Ти ніколи не сумуєш за домом?
Ні.
Я тобі не вірю.
Вірю, в що хочеш.
Одна людина вже померла у своєму пологовому ліжку, і я просто відчула, що з Лееною так не піде. Вона піде з життя як воїн.
Вона не бажає йти тим же шляхом, що й Емма. Іронія полягає в тому, що Деймон стикається з тим же рішенням, що й Візеріс у пілоті, і Деймон пожартував над цим.
Вейгар! Дракаріс! Дракаріс!
Вона вершник дракона, вона хоче померти смертю вершника дракона. У шостому епізоді у центрі уваги один із наших лиходіїв, і це Ларіс. Якщо королева загадає бажання, який слуга королівства не спробує його виконати. Він один із небагатьох, хто слухає її належним чином, і я думаю, що він відчуває, що він єдиний, хто бачить її по-справжньому. Ваш батько був хорошою людиною.
Він гравець, і він дивиться в майбутнє і бачить, якою вона буде. І ніби поклав свої фішки, а потім чекає, поки це прийде додому.
Не можу сказати, що ваш батько був би неупередженим у цій справі.
Проте він був би небайдужим до мене.
Коли вона каже, я хочу, аби мій батько був тут, нормальна людина б сказала, о, мені вас дуже шкода, чому б вам не написати йому листа? Ларіс чує, піди та вбий свого батька та брата, щоб король не мав правиці, аби королева могла повернути свого батька.
Стверджуючи, що він зробив їй це як послугу, він ловить Алісенту в тенета, тому отримує набагато інший приз, ніж просто стати лордом Гаренхола. І в епізоді в нас було дві смерті під час пожежі. Наприкінці дня і Деймон, і Рейніра втрачають людину, яка підтримувала їх і давала їм можливість підтримувати життя, яким вони жили. Ми їдемо.
На драконячий камінь?
Ми повинні були поїхати багато років тому.
Тепер це доросла Рейніра, вона вже не той запальний підліток, вона набагато вдумлива і розрахована в тому, як вона підходить до речей. Зрештою, шостий епізод – це початок зміни, де історія починає розповідати про дітей. Це не лише Візеріс, Деймон, Рейніра і Алісента.
Це також ця нова група дітей. Це Еймонд, Ейгон, Джеймс і Люк. Це багатопоколінне.
Це історія про родину, про батьків і дітей, і тому одна з тем, які ми досліджуємо, це сімейні проблеми, які передаються нашим дітям, і речі, які ми робимо для наших дітей, але, можливо, не повинні.
Це діти, які по суті збираються разом воювати в майбутній війні. У цих сім'ях є ціла купа невисловності, невисловної драми і глибоко вкорінені внутрішні сімейні проблеми. Візеріс википає пізніше в серії.
Роби, як хочеш, чоловіку. Коли я охолону в могилі.
Алісенто.